Оповитий міфами, стереотипами й упередженнями схід. В Івано-Франківську презентували книгу «Примарна ясність. Міфи і стереотипи навколо Донбасу і війни». Над нею працювали юристи, правозахисники та журналісти з різних громадських організацій. Більшу частину видання було написано до початку повномасштабного вторгнення, тому в центрі уваги – багатостраждальний Донбас. Водночас описані проблеми, наголошують у передмові, відтоді нікуди не зникли.
Самі винні, хто привів Росію на Донбас, він відкриває книгу. І це достатньо такий дуже поширений стереотип, і ми певний час після повномасштабної війни думали, що його насправді вже й немає. Але, на жаль, ми бачимо підтвердження, що деяка частина населення досі вважає, що Схід є проросійським, що є якісь умовні проросійські міста, і що там радо приймають, приймають і очікують на Росію.
Примарна ясність включає в себе історії переселенців, учасників подій на Донбасі і аналіз відкритих джерел. Деякі співавтори на собі відчули прихід країни-загарбниці на українські землі.
Це переважно люди, які не один рік працюють в сфері захисту прав людини, які прямо чи опосередковано пов'язані з війною, з починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Частина наших колег, власне, і є тими внутрішньо переміщеними особами з дві тисячі чотирнадцятого року. Частина з наших колег були людьми, яких арештовували на території Донецька, Луганська, які пройшли через ось ці жернова полону, потім звільнення, повернення на територію, контрольовану урядом України.
Передмову і заключне слово написала Надія Нестеренко. Каже, потрібно усвідомлювати, наскільки масштабну пропаганду веде Росія. Перша частина книжки висвітлює події дві тисячі чотирнадцятого року. Окремі розділи присвячені тим, хто лишається на окупованих територіях, полону і колишнім полоненим.
Я одна із небагатьох людей, які долучилися до написання цієї книги не з Донбасу, я з Київщини, і я більше семи років працюю з темою війни, документую воєнні злочини, опитую колишніх полонених і багато інших постраждалих. І, власне, як людина із Київщини, я можу сказати, що працюючи багато з інформацією про війну, на жаль, мені страшно усвідомлювати те, що всі ці механізми, всі ці процеси окупації території дуже легко повторити в моєму рідному місті.
Локацію вибрали не випадково. Презентували видання у центрі «Я Маріуполь», невеличкому осередку Сходу на Заході, як назвала його одна зі співавторок. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.